Сидить як укопаний. Займаємо наші Г Б Ц.
Що по нас далі?
Г Б Ц пройшло вже всі хімічні обробки, сідла прирізані, така краса, комплект нових клапанів А М П. Починаємо її збирати. Значить, випускні сідла ми замінили, впускні тільки прирізали, прирізали, впускні клапана торцуємо. Клапана засухарені, технічна рідина налита, візуально нічого не тече, перевіряємо на герметичність клапана. Бульбашок не повинно бути. Погнали, перший. Нема. Другий. Нема. Третій. Нема. Четвертий. Нема. П'ятий. Нема. Шостий. Нема. Сьомий. Нема. Восьмий. Нема. Все супер. Ніякої притірки, клапана герметичні сто відсотків. Г Б Ц наша зібрана, в принципі, готова до встановлення. Клапана не регулював, попередньо перевірив, шайби будуть не тоньше, ніж три дев'яносто, що впуск, що випуск. Тому все супер. Розпредвал крутиться, не закусує, аж відстрелює. Все як має бути. Все, тепер чекаємо машину, коли там пацани перекинуть блок, і будемо встановлювати її. І так, продовження. Що ми вирішили з цією нашою восьмерочкою? Значить, блок двигуна клієнт відігнав на друге С Т О і замінив. Купив він беушний, в досить непоганому стані. Хонінговки, в принципі, немає, але вона нанесена вручну, бачите, такі рисочки. Але, ну, перестук незначний, є, але працювати буде. Блок непоганий. Тому блок у нас один і шість інжекторний. Г Б Ц наша вже готова до встановлення, продута, обезжирена, відкапіталена. Тому ставимо новеньку прокладочку і збираємо наше щастя. Це.
Як завжди,
Так, друзі, зборочка наша рухається. Клієнт каже: "Бодь, в багажнику мастило, залиєш там в каністрі воно". Ну я ж думаю, блок там в гарному стані, вроді як головка відреставрована, вимита. Заливаємо масло, воно беушне чорне. Боже, в мене душа кров'ю заливається, я її скільки драїв. Ну, якось так. Зато спортивний вал. Збираємо. Так, ну що, друзі, все зібрано в такому чорному виді. Бачите, ще масло десь накапало, клапана відрегулював. Шайби у нас від чотири нуль по чотири шістдесят навіть випуск є. Масляну систему прокачали, робимо перший пуск. Саньок, от винта. О, щось пікає, як в інжекторі. О, родимый! О, цю надо зажать. Хорош, не газуй! Тро... Отлично! Все, друзі, прокачуємо, прогріваємо, перевіряємо. Перший пуск. Ну ось і все, друзі. Вентилятор включився. Система повністю прокачана. Обратка качає, все добре. Ось так працює наш моторчик. Зараз виключиться вентилятор і включу.
Так, вентилятор виключився. Нестабільно трошки холостий ход, тому що треба до карбюраторчика. Моторчик не троїть, просто треба отрегулювати карбюратор. Працює? Слухайте. Отлично працює, нічого не шумить, не поршньова. Досить дивно, обично один і шість блоки, вони всі тарабанять. Ну тут все в порядку. Ну і Г Б Ц також чітко працює, розпредвал не шумить. Тарабани тільки ось, бачите. Тому що все оце криве, своє отжило, але працює. Ось така ситуація, друзі. Перший мій випадок, коли я знімаю Г Б Ц, а двигуну торба. Але нічого. Із ситуації вийшли. Ремонт зайняв два дні. Два дні, да. Два дні. Все чітко, все працює. Всім добра, підписуємо, ставимо лайки, не ламаємось. Якщо поламались, приїжджайте, ми вас постараємось відремонтувати. Всім па-па.